Раки, давайте подивимося, що тут у вас. А у наших дорогеньких раків колісниця. Ну, слідуючий тиждень у вас буде в русі, будете десь прорив, перемога, рух вперед, якісь поїздки, якісь нові ідеї, можливо, якийсь дійсно рух вперед, не зупиняйтесь, я б сказала, якась активність. Карта активності. Держите, ви керуєте своїм життям, все в ваших руках. Ви йдете, ви ведете, ви рухаєтесь, покажіть. Да, все гармонічно. Якось, знаєте, показують карту миру. Можливо, поїздка по миру, можливо, хтось планує поїздку за кордон, да, по миру. Таке буде. То ви не зупиняйтеся, двигайтесь. Також карта миру, це буде, може, тут карта мир і карта Хагалас, аркан Хагалас, це, знаєте, якесь закінчення, зупинка, ну, все закінчилося, да, руйнація того, що було, вже не буде. Ви йдете і рухаєтесь далі. По карті миру теж може бути таке. Закінчився один період, і ви йдете разом. Да, обнулення. Обнулення, яке дає вам можливість рухатися до нових якихось можливостей в вашому житті. Да, невеличкий рух по пажу жезлів, якось початок нового руху, я б сказала так. Закінчення одного періоду і початок нового руху, такими маленькими крочками, але ви йдете до чогось нового. Ось така буде енергетика, як наче нове дихання, от я б сказала так. Початок нового місяця, початок чогось нового, обнулилося один період, тобто закінчилося літо і початок чогось нового. На початок навчального року також, може, кого діти, внуки, то ви розумієте, що це теж такий початок нового. Хороше, фінанси, що з фінансами? Фінанси четверки жезлів. Ви якось фінанси, можливо, будете тратити на якесь свято, але взагалі ви як отримали, можливо, премію, можливо, якесь щось те, що вам приносить задоволення, святкування, наприклад. Щось, якась справа, яка ви зробили, отримали якийсь доповнюючий результат, да, і ну, щось хочу, щоб це було як премія, доповнююча якась, да, але, можливо, дійсно якась ваша справа принесла якісь перші результати, і ви це відсвяткуєте, ви маєте від цього задоволення. І тому по четвірки жезлів це, я б сказала, що